Симптоми червоні прапорці. Що ж це за симптоми? Це симптоми, які вказують на якесь можливе серйозне захворювання, і ці симптоми обов'язково потрібно знати для того, щоб вчасно звернутися до сімейного лікаря. Які ж це симптоми? Це постійний гострий біль, який може бути і в животі, і в грудній клітці, головний гострий біль, швидке схуднення, жовтяниця, тобто пожовтіння шкіри і склер очей, постійна лихоманка, температура тіла буде можливо сягати тридцять сім і один — тридцять сім і п'ять, і вона в постійній формі. Порушення зору, можлива швидка втрата зору, неврологічні захворювання, тобто неврологічні симптоми, подергування кінцівок, поколювання в грудній клітці як неврологічний симптом. Також може бути порушення сну постійне, задишка і утруднене дихання. Обов'язково треба звернути, якщо є родимі п'ятна, на їхній розмір, тобто слідкувати за тим, чи не є збільшення і зміна самого родимого п'ятна, постійна прогресуюча слабкість і кровотечі, які можуть швидко виникати і так само раптово зникати. Якщо будь-який симптом є наявний у вас, обов'язково зверніться до вашого сімейного лікаря за консультацією.